Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці геометрії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування прямокутних трикутників. Сьогодні з вами працює вчитель Одеської загальноосвітньої школи No5 Семакіна Олена Геннадіївна. Сьогодні у нас перший урок за цією темою. Мета уроку – систематизація знань з теми прямокутний трикутник, знайомство з різними типами задач на розв'язування прямокутного трикутника, виховання кмітливості, уваги, самостійності, прищеплення інтересу до математики. План уроку. Спочатку короткі відомості про прямокутний трикутник. Далі ми поговоримо про властивості прямокутних трикутників, а також про різні типи задач на розв'язання прямокутного трикутника. Основну увагу приділимо розв'язанню задач першого типу. Епіграфом сьогоднішнього уроку я взяла слова Блеза Паскаля. Об'єкт математики настільки серйозний, що слід не пропускати нагоди зробити його трохи цікавішим. Прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник – геометрична фігура, яка складається з двох катетів і гіпотенузи. Катети – це сторони, що утворюють прямий кут. Гіпотенуза – це сторона, що лежить напроти прямого кута. Властивості прямокутного трикутника. Перша властивість. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Кут А додати кут Б дорівнює 90 градусів. Друга властивість. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, якщо в прямокутному трикутнику кут А дорівнює 30 градусів, то катет БЦ дорівнює половині гіпотенузи АБ.
Розв'язати прямокутний трикутник означає за відомими його елементами знайти невідомі елементи. Існує чотири типи задач. Розв'язати прямокутний трикутник за двома катетами, за гіпотенузою і катетом, за гіпотенузою і гострим кутом, а також за катетом і протилежним кутом. Для розв'язування цих задач потрібно знати теорему Піфагора і співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Спочатку пригадаємо теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Щоб знайти катет А, нам потрібно гіпотенузу С помножити на синус кута альфа. Щоб знайти катет Б, потрібно гіпотенузу С помножити на косинус кута альфа. Щоб знайти катет А, катет Б можна помножити на тангенс кута альфа. Задача перша. Знайти невідомі сторони і гострі кути прямокутного трикутника за двома катетами. Катет А дорівнює 3 см, катет Б дорівнює 4 см. Розв'язання. BC дорівнює 3 см, АС дорівнює 4 см. Гіпотенузу АБ знайдемо за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. АБ в квадраті дорівнює 4 в квадраті додати 3 в квадраті. АБ в квадраті дорівнює 25, тоді гіпотенуза АБ буде дорівнювати арифметичний квадратний корінь із 25, і це дорівнює 5 см. Кут А знайдемо із співвідношення. Синус кута А дорівнює СБ розділити на АБ. І це дорівнює 3 розділити на 5 дорівнює 0,6. Тоді за таблицею синусів кут А буде дорівнювати 37 градусів. Так як сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів, то кут Б можна розрахувати як 90 градусів відняти 37 градусів дорівнює 53 градуси. Нагадую про необхідність запису відповіді. Відповідь: АБ дорівнює 5 см, кут А дорівнює 37 градусів, кут Б дорівнює 53 градуси.
Зараз пропоную вам таблички синусів кутів від 1 до 90 градусів, косинуси кутів від 1 до 90 градусів і тангенси кутів від 1 до 89 градусів. Зверніть увагу, тангенса 90 градусів не існує. Задача друга. Тінь від стовпа заввишки 11 метрів становить 4,4 метри. Виразіть в градусах висоту сонця над горизонтом. Дано МК 11 метрів, КП 4,4 метри. Знайти кут альфа. Розв'язування. Тангенс альфа дорівнює відношенню КМ до КП. І це буде дорівнювати 11 розділити на 4,4. Тангенс альфа буде дорівнювати 2,5. Користуючись таблицею тангенсів, кут альфа буде дорівнювати 68 градусів. Відповідь. Кут альфа дорівнює 68 градусів. Домашнє завдання. Ескалатор київського метрополітену має сходинки завширшки 40 см і заввишки 30 см. Визначте кут нахилу сходів. Я дякую вам за увагу. Ви добре сьогодні попрацювали. Молодці! Зустрінемося на наступних уроках.